Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Бажаю всім гарного настрою! До нас сьогодні на заняття завітали гості. Хочете знати хто? Тоді відгадайте загадки. Вам розкаже всі пригоди, а сама мовчить із роду. Не дерево, а з листочками, не сорочка, а шита, не людина, а розказує. Так, дітки, до нас сьогодні завітала книга. А ви знаєте, для чого потрібні книги? Книга навчає нас, розвиває, надає нам інформацію, виховує, дає поради. А ви хотіли би дізнатися, які бувають книги? Давайте разом розглянемо їх. Ось це книжка-ширмочка. Як ви гадаєте, для кого вона? Так, правильно, ця книжка для маленьких діток. Тут яскраві, великі малюнки. А навіщо ж тут такі товсті сторінки? Так, щоб маленькі дітки їх не порвали, бо вони ще не вміють бережно ставитися до книг. І ось ця книжка-картинка для маленьких. Погляньте, які тут великі яскраві малюнки. І зовсім мало тексту. А ось погляньте на цю. Як ви гадаєте, про кого вона? А як ви здогадалися? Так, на обкладинці намальовані Червона шапочка і вовк, щоб діти бачили, про що книжка. А для тих, хто вміє читати, також написана назва «Червона шапочка». Цю казку написав Шарль Перо, тому на обкладинці обов'язково написано його ім'я як автора казки. У цій книзі багато віршів і казок для дітей. Подивіться, яка товста тут обкладинка. Для чого вона потрібна? Правильно, щоб книга не псувалася, сторінки не рвалися і не м'ялися. Сторінки в таких книжках тоненькі, тому що на них друкується багато тексту та ілюстрацій. А чи такі ж яскраві книжки для дорослих? Погляньте, тут в основному один текст. Та й на обкладинці книги для дорослих обов'язково написана назва. Ось, наприклад, як на цій «Кобзар» та ім'я автора Тарас Шевченко. Що це за книга заховалася від вас? Як ви гадаєте, про кого вона? Як ви здогадалися? Ця казка англійська, народна, тому тут не написано ім'я автора. Погляньте, яка красива ця книжка. Це книжка-іграшка, книжка-театр. Хочете послухати казку про трьох поросят?
Тоді приготуйтеся і розпочинаємо. Були собі на світі троє поросят, троє братів. Усі однакові на зріст, кругленькі, рожеві, з однаковими веселими хвостиками. Звали поросят Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Усе літо вони перекидалися в зеленій траві, грілися на сонечку і ніжилися в калюжах. Та ось настала осінь. Час подумати про зиму, сказав якось Наф-Наф. Треба збудувати будинок і зимувати разом під одним теплим дахом. Але його братам не хотілося братися до роботи. Ну, як собі хочете, тоді я сам один будуватиму собі дім, сказав Наф-Наф, а на вас не чекатиму. День у день ставало холодніше. І тільки тоді, коли велика калюжа край дороги почала щоранку вкриватися тоненькою кірочкою льоду, ліниві брати нарешті почали працювати. Ніф-Ніф зметикував, що найшвидше і найпростіше збудувати будинок із соломи. Він так і зробив, і вже до вечора його хатка була готова. Нуф-Нуф неподалік теж будував собі хатку. Він вирішив збудувати теплішу хату з гілок і тонких лозинок. Забив у землю кілки, заплів їх лозинами, а на покрівлю навалив сухого листя. І до вечора будинок був готовий. Закінчивши будівництво, брати пішли до Наф-Нафа подивитися, який він собі побудував будиночок. А Наф-Наф натягав каміння, намісив глини і, не поспішаючи, будував надійний міцний будинок, де можна було б сховатися від вітру, дощу, морозу. Він зробив у будинку важкі дубові двері із засувом, щоб вовк із сусіднього лісу не міг до нього залізти. Що ти будуєш? В один голос вигукнули здивовані Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Що це? Будинок для поросяти чи фортеця? Будинок для поросяти має бути фортецею, спокійно відповів Наф-Наф, не кидаючи роботи. Чи не збираєшся ти з кимось воювати? Весело хрюкнув Ніф-Ніф і підморгнув Нуф-Нуфові. А Наф-Наф, незважаючи ні на що, і далі мурував собі стіну свого будинку. Бач, як він боїться вовка, сказав Ніф-Ніф. Він боїться, що його з'їдять. Ніяких вовків нема, додав Нуф-Нуф. Він просто боягуз. Вони хотіли подражнити Наф-Нафа, але той навіть не оглянувся. І два хоробрі братики пішли гуляти. Дорогою вони співали й танцювали. Вони так розшумілися, що розбудили вовка, який спав під сосною. Що за гамір? Незадоволено пробуркотів злий і голодний вовк.
Ну, який тут може бути вовк? Казав у цей час Ніф-Ніф, який вовка бачив тільки на малюнках. Ось ми як схопимо його за ніс, то знатиме, додав Нуф-Нуф, який теж ніколи не бачив живого вовка. І раптом вони побачили справжнього живого вовка. Він стояв за великим деревом, і в нього був такий страшний вигляд, такі злі очі й така зубата паща, що в Ніф-Ніфа й Нуф-Нуфа дрібно-дрібно затремтіли тонкі хвостики. Раптом поросята схаменулися і зі страшним вереском кинулися навтіки. Вони бігли кожен до свого будинку. Ніф-Ніф перший добіг до своєї солом'яної хатки і ледве встиг хряснути дверима перед самим носом вовка. Зараз же відчини двері, прогарчав вовк, а то я їх виламаю. Ні, хрюкнув Ніф-Ніф, я не відчиню. Зараз же відчини, прогарчав знову вовк, а то як дмухну, то весь твій дім розлетиться. Але Ніф-Ніф від страху нічого не міг відповісти. Тоді вовк почав дмухати. Він дмухнув перший раз, другий, а коли вовк дмухнув утретє, хатка розлетілася на всі боки. Ніф-Ніф ледь вислизнув перед носом вовка і кинувся тікати. За хвилину він був уже біля дверей Нуф-Нуфа. Ледве встигли брати замкнутися, як почули голос вовка. Ну, тепер я з'їм вас обох. Зараз же відчиніть двері, прогарчав вовк. Ну, заждіть же, від цього дому зараз нічого не залишиться. І він почав дмухати. Коли вовк дмухнув уп'яте, дім захитався і розвалився. Прилякані поросята кинулися до будинку Наф-Нафа. Ледь живі Ніф-Ніф та Нуф-Нуф підбігли до будинку Наф-Нафа, кинулись під ліжко і там причаїлися. Наф-Наф хутко зачинив двері на засув, а сам сів на дзиглик. Тут постукали у двері. Хто стукає? Спокійним голосом спитав Наф-Наф. Відчиняй без балачок, почувся грубий голос вовка. Ще чого, і не подумаю, твердим голосом відповів Наф-Наф. Он як? Ну, бережіться ж, тепер я з'їм усіх трьох. Ану, спробуй, відповів із-за дверей Наф-Наф. Тоді вовк втягнув в себе якнайбільше повітря і дмухнув щосили. Та скільки б він не дмухав, навіть найменший камінець не зрушив з місця. Тоді вовк почав трясти двері, але двері теж не піддавалися. Вовк почав від злості шкрябати пазурами стіну будинку і гризти каміння. Але він тільки поламав собі кігті і попсував зуби.
Тут вовк підвів голову і помітив великий широкий димар на даху. Та щойно він почав спускатися по димарю, розумний Наф-Наф одразу здогадався, у чому справа. Він швидко кинувся до казана, у якому на вогні кипіла вода, і зняв з нього кришку. Чорний, як сажа трус, вовк бебехнувся просто в окріп. З диким ревом ошпарений вовк вилетів у димар назад на дах, скотився по ньому на землю і кинувся в ліс. А троє маленьких поросят дивилися йому вслід і раділи, що вони так вдало провчили злого розбійника. З того часу брати жили разом під одним дахом. Дітки, вам сподобалася казочка? А як вона називається? Чи жаль вам кого-небудь у цій казці? Поясніть, чому. А якими були Ніф-Ніф та Нуф-Нуф? Ледарі, безтурботні, хвалькуваті. А чи підходить до них прислів'я? Язиком і так, і сяк, а ділом ніяк. Поясніть, чому. А чи хотіли б ви змінити кінець казки? Як саме? Подумайте і надішліть мені свої відповіді. На сьогодні все, дітки. Дякую вам за увагу. До побачення і до нових зустрічей!